Вітаю, з вами Тарас Поповський. І сьогодні я хочу зробити огляд кофра універсального для і скутерів, і мотоциклістів об'ємом на 17 літрів. Отже, що хочу почати. Ці всі підсвітки, повороти, які я зараз вам буду демонструвати, встановлював вже я. Вони встановлені не були. Отже, з поворотами, я думаю, ви вже зрозуміли, як все працює. Далі я хочу продемонструвати вам підфарники, тобто на світло. Ось. Також я встановив у катафот, якщо вам видно. І стоп-сигнал. Ось. Також у катафоті додатково, як бачите, по бокам, а на підфарники посередині. Повороти. Перший і другий. Також це все співпрацює у режимах різних. Ось. А ну-ка, спробую вімкнути все разом і продемонструвати вам. Ось. Ну, тут 1,5 метра СМД стрічки. Ну, далі вже про кофри я розкажу. З ним йшли ось такі ключики. Ось. Один вже причепив собі на брелок. Далі, що хочу показати, це в комплекті не йшло. Ось таке от кріплення в нього, пластмасове. Це чіпляється за багажник. Рейка ось ця, одна і друга. Просто населив. Ось далі, як його знімати? Ми просто беремо ключик, відкриваємо, і він таким чином, ось як бачите, відкривається. І далі звільняє кнопку. На ній push написано одразу. Натискаємо, і кофр відчіплюється від пластини, за яку кріпиться. Ось така пластина сама себе. Що хочу сказати про пластик. Пластик в нього доволі м'який. Ось замочок. Пластик в нього м'який, тому ударів не боїться. Я вже раз його кинув, лише царапина залишилась. Єдине, що мені тут не подобається, це ось цей замок. Далі відкриваємо. Об'єм кофра 17 літрів. Як бачите, я вже всякого барахла наставив. Ось. Проводка пішла цією стороною, попід бік і вийшла дном. Закриваємо.
Щодо проводки, то ось так от на бік. Як бачите, я вивів провід. Так як тут і повороти, і стопи, і підфарники, то я зробив ось таким чином корпус окремо. Потрібно було через конектор. А вже остальні зробив через конектор. Тобто тут лівий, правий стоп, підфарники. Ось. Конектор я взяв від імпульсного блока живлення від комп'ютера. Ціна кофра 144 гривні. Заказував я в Інтеркопласті. Кофром я задоволений, так як він новий. Ну, що можу додати, лише залишилося встановити і подивитися загальний вигляд. З вами був Тарас Поповський. Дякую, що ви мене подивилися. До побачення.